13 200 євро, саме стільки цей автомобіль вийшов нашому замовнику. Це в нас Hyundai Kona, 64 кВт об'єм батареї, комплектація преміум, максимальна. Всі асистенти, всі функції в даному автомобілі присутні. Зараз автомобіль стоїть у нас на зарядочці. Ви бачите, прогнозований запас при повній батареї 496 км. Пробіг даного автомобіля складає 160, 164 тисячі. Ось такий прогнозований запас буде в автомобіля, коли він зарядиться на 100%. Акустика Крел, підігріви, обдуви, все в автомобілі нашому присутнє. Ось такий чудовий черговий автомобіль був придбаний нами з лізингового аукціону Нідерландів. Автомобіль розмитний, сертифікований, договір виписаний, очікує нового власника. Ми збираємось в Європу, як ви бачите, вже евакуатор в повній бойовій готовності. Зараз очікуємо ще на водія і будемо вирушати в Європу, транспортувати чергові автомобілі. Сьогодні також виграли ще одну кону, завтра будуть аукціони. Друзі, хто бажає придбати авто з Європи, посилання на Telegram в шапці профіля. Телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Всім гарного дня!